А привіт вам із острова людської свідомості. Я Вільям Голдінг, автор «Володаря мух». Так, тієї історії, де діти потрапляють на безлюдний острів і дуже швидко забувають про правила, доброту і людяність. До того, як стати письменником, я був учителем літератури, служив на військовому кораблі під час Другої світової. Я бачив, як люди, дуже виховані й культурні, здатні знищувати одне одного. Тоді я зрозумів: темрява не десь там, вона всередині нас. І саме тому я почав писати. Я отримав Нобелівську премію за проникливе бачення людської природи. Я писав про речі, які незручно визнавати, що ми не завжди добрі, що жорстокість може бути заразливою, що натовп небезпечніший за монстра. Хоч нас розділяє століття, правила суспільства ті самі. Тому не втрачайте людяність, будьте уважні, бо те, що ви будуєте, світ чи хаос, залежить не від обставин, а від вибору.